Коли ми працюємо в темі вектори, основною такою величиною, важливою доволі величиною, це знаходження кута між векторами. Хочу наголосити, що ми можемо розміщувати вектори по-різному. Вони можуть навіть десь і не перетинатися, але ми маємо повне право паралельно їх переносити, зберігаючи при цьому напрям. Чому? Тому що вектор то є напрямлений відрізок. Але якщо нас просять знайти кут між векторами, ми повинні дотримуватись однієї єдиної такої важливої умови, що ось вектори мають виходити з однієї точки. І якщо ми справді, вони будуть десь далеко розміщені, а нам треба їх перемістити при паралельному перенесенні, то ми повинні звести їх так, щоб вони виходили з однієї точки. І, звісно, вектори можуть між собою мати дуже різні кути, можуть мати і гострий, і прямий, і, ну, будь-які різні кути. І коли нам треба обчислити, ми можемо знаходити за допомогою скалярного добутка. Скалярний добуток обчислюється двома способами. Хочу нагадати, ми вже про ньому говорили, що або ми бачимо, що йдемо через координати, тому ми зобов'язані помножити відповідні координати вектора А і вектора Б, х на х, і відповідно відповідні координати y вектора А на вектор Б, і ми шукаємо суму, тому що ну, добуток це завжди більше, тому отам буде сума. Або ми шукаємо скалярний добуток векторів через добуток його довжин і вже отам кут між векторами. Тобто, або ми шукаємо скалярний добуток через координати, або ми шукаємо скалярний добуток через його довжину, але тоді вже нам треба знати цей кут. І якраз з цієї формули ми виходимо, що косинус цього кута може бути знайдений як відношення скалярного добутка до добутку його довжин, причому довжина кожного вектора шукається корінь квадратний з суми квадратів його координат. І іноді можна не користуватись ось цією такою громісткою формою, тому що тут треба знайти і довжини, і все, а пам'ятати, що ми ж знаємо, що довжина вектора вона завжди є, це тільки в нульовому векторі довжини немає, але навіть в одиничному довжина є. І зазвичай математики ніколи не ділять на нуль, тому що нормальні люди на нуль не ділять. І, відповідно, саме знак косинуса залежить у нас від чисельника, тому що в знаменнику у нас буде два корені квадратних, а вони завжди у нас додатні. Але косинус у нас може бути і додатній, і від'ємний, і може бути нуль. Тобто, яке значення буде приймати косинус, таке ми будемо розуміти у нас кут. Чому? Тому що, якщо у нас буде кут гострий, то, відповідно, косинус у нас буде менший за одиницю, і, відповідно, він у нас буде менший за нуль. І треба пам'ятати, що то є гострий кут. І ви собі можете зробити такий лайфхак, Якщо вам необхідно буде знайти, е, який трикутник, гострокутний, тупокутний, е, прямокутний. Звісно, якщо у вас косинус кута дорівнюватиме нулю, чому? Тому що косинус дев'яносто градусів дорівнює нулю. То ми який робимо висновок? Що у нас ось кут між векторами – це дев'яносто градусів. Звісно, якщо ви обчислюєте отут число, а координати векторів можуть бути і додатні, і від'ємні, то іноді буває так, що ось чисельник, скалярний добуток може бути від'ємний, це абсолютно нормально, не лякайтесь цього. І це означає, що тоді знак косинуса, він у нас буде менший за нуль, ну, звісно, він буде більший за мінус одиницю, ну, тому що така властивість косинуса. І якщо у нас косинус виходить менший за нуль, треба розуміти, що тут захований тупий кут. Звісно, може бути інша ситуація, коли покажуть, доведіть, що вектори паралельні. Тоді ми згадуємо, скільки градусів між паралелями. Та, звісно, там нуль градусів. І, відповідно, треба пригадати, що косинус нуля градусів – це в нас буде одиниця. От я запишу, що косинус нуля градусів – це одиниця, і, відповідно, ми маємо з вами паралельні вектори. Користуйтеся, будь ласка, це в ваших задачах, тому що, от, наприклад, буде ситуація, як в нас в сьогоднішній задачі. В нашій задачі питають, при якому такому значенні m, можливо, там буде в умові, при якій ординаті вектора m вектори А і Б будуть перпендикулярні. І ви скажете, ну, хто його знає? Але оскільки ми працюємо з векторами, ви без проблем можете скористатися ось цією формулою. Але знову ж, якщо вектори перпендикулярні, то що ми розуміємо? Що косинус має дорівнювати нулю. А коли в нас ось оця формула буде дорівнювати нулю? Та, звісно, тільки за однієї умови, якщо чисельник дорівнює нулю, тому що знаменник ніколи нулем не стане. Отже, чи важливо нам, яка довжина цих векторів? Та, звісно, не важливо, тому що вираз буде дорівнювати нулю тільки за умови, якщо ось чисельник дорівнює нулю. А хто у нас чисельник? Та, звісно, скалярний добуток. Тому нам достатньо переконатися, що ось скалярний добуток цих векторів дорівнюватиме нулю за умови перпендикулярності. І тоді ми чітко можемо твердо розуміти, про що тут мова. Але в нашій задачі вже допустили, що ось якщо вектори перпендикулярні, тому знайдіть, відповідно, наше значення y для вектора А. То що ми робимо? Ми так і робимо, згадуємо, що таке скалярний добуток. Скористайтесь, будь ласка, формулою і підставимо значення. Це добуток відповідних координат х по вектору А на х по вектору Б і y по вектору А на y вектору Б. Так і ми запишемо, що два, що множиться на мінус чотири, будьте дуже уважні, ікси до іксів. Завжди з'єднуйте відповідні координати. Далі у формулі плюс І, відповідно, y по вектору А множиться на y по вектору Б. І так ми запишемо m, що множиться на десять. І у зв'язку з тим, що вектори перпендикулярні, їх скалярний добуток дорівнює нулю, і отже ми прирівнюємо це до нуля. І нам залишається розв'язати найпростіше, як на мене, лінійне рівняння. два мінус чотири – це у нас мінус вісім, додати десять ем, що дорівнює нулю. Звідси ми розуміємо, що десять ем дорівнює вісім, і ми робимо висновок, що m дорівнює вісім десятих. Ну, тобто можна записати, що m дорівнює нуль цілих вісім десятих. Отже, при значенні ординати нуль цілих вісім десятих ці вектори будуть перпендикулярні. І погодьтесь, знаючи особливості важливості кута між векторами, користаючись значенням косинуса, ми можемо з вами абсолютно легко, без отаких громіздких формул, вирішити будь-яку задачу, тим більше, якщо в нас вектори перпендикулярні.